У Львові принизили ветеранку війни просто у громадському транспорті. На своїй сторінці Інстаграм захисниця України Олена Лубенська розповіла про неприємний інцидент, що стався в одній із маршруток міста. За словами ветеранки, вона їхала з площі Митної до Винників і, не маючи готівки, показала посвідчення учасниці бойових дій водієві. Той жестом дозволив їй пройти, але один із пасажирів поставив під сумнів справжність документа. Почав ображати жінку і навіть заявив, що зателефонує до СБУ для перевірки. Олена розповіла, що в цей момент автобус був повний, але жоден із пасажирів не заступився. Ба більше, чоловік назвав її УБДшниця воно. Після інциденту ветеранка зізнається, їй стало огидно не стільки від слів нападника, як від самого факту, що вона змушена була доводити очевидне. У департаменті дорожнього господарства Львівської ОДА вже відреагували, наголосивши, уся пільгова система діє згідно із законодавством, і водії зобов'язані її дотримуватись.